Усі дорослі колись були дітьми, тільки мало хто про це пам'ятає. Антуан де Сент-Екзюпері – французький письменник, поет, філософ і льотчик. Його життя було тісно пов'язане з небом. Він працював автопілотом, перевозив пошту через пустелі і океани, пережив аварії і небезпеки. Це дало йому життєвий досвід, який став основою до творів. Найвідоміший роман «Маленький принц» – це казка-притча про любов, дружбу і відповідальність. Це твір, який розуміють діти й дорослі, кожен на своєму рівні. «Маленький принц» навчає бачити серцем, а не очима. «Земля людей» найвідоміший після «Маленького принца». Збірка епізодів з життя автора, спогадів, роздумів про людей, їхню працю, що перетворює землю, їхні стосунки, думки та цивілізацію. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році твір відзначено Великою премією роману Французької академії. До книжки також увійшов роман «Воєнний пілот» та повість «Нічний політ». Роман «Цитадель» – це спроба опанувати світ розуму, не марна, але безрезультатна. Бо світ для свого осягання потребує інструменту, набагато тоншого за розум. Це головна книга життя письменника, що дозволяє оцінити масштаб його філософської спадщини. Сент-Екзюпері загинув у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час бойового польоту над Середземним морем. Його літак зник у пустелі, так само, як і «Маленький принц», та залишився в серцях мільйонів. Його слова й досі сяють, як зорі, до яких варто прислухатися, бо кожен із нас трішки маленький принц. Запрошуємо для ознайомлення з виставкою.